Благословено Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.
30 травня 2025 року, у день пам'яті преподобного Іони Одеського, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у храмовому комплексі на честь ікони Божої Матері «Скоропослушниця» у Києві. Предстоятелю співслужили митрополити, архієпископи та єпископи Української православної церкви та духовенство.
Благодаряще со страхом и трепетом, яко раби непотребни Твоему благоутробию спаси, Владыко наш Господи, о Твоих благодеяниях и о жизни явлси изобильно на рабе Твоем, припадом и славословие Тебе, яко Богу приносим и умиленно вопием, избави от всех бед раба Твоего, Господина Высокопреосвященнейшего архиепископа Сильвестра, и всегда яко милостив исполни во благих желания всех нас, прилежно молим Тися, услыши и помилуй.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ та зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословіння Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Наприкінці богослужіння блаженніший митрополит Онуфрій привітав архієпископа Білогородського Сильвестра, ректора Київської духовної академії і семінарії з 45-річчям від дня народження та подарував йому святкову просфору.
А вам бажаємо, дорогий владико, щоб Господь завжди покривав вас на всіх шляхах вашого земного служіння і життя, щоб укріпляв вас в тому подвизі, який ви з успіхом, красиво звершуєте як священнослужитель, як ректор наших духовних шкіл. Нехай Господь благословляє тих, хто поруч з вами, хто вам допомагає як ректору і як просто як священнику. Тому що так в житті Бог устрояє, що ми завжди маємо потребу один одному. І це наша якби потреба у служінні один одному, вона нас смиряє і об'єднує нас у то таке братство, яке називається, ну, якщо сюди додати ще віру, це буде Церква Христова.
Владика Сильвестр у відповідь виголосив подячне слово предстоятелю.
Ви, ваше блаженство, сказали, що Господь так устроїв, що ми один в одному нуждаємося, але всі ми, хто тут, нуждаємося в вас, як в нашому предстоятелі, нашому покровителі і нашому молитвеннику. Дякую вам, ваше блаженство.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.